Ми зробимо десь приблизно 10 хвилин, і в, другу, в, другу, в другій годині ми також робимо медитацію. Я б хотів провести вас через те, як почати медитацію, але я знаю, що ви робили це сотні разів. Я хочу просто впевнитися, що всі це роблять. Тож Лише одного разу цього тижня ми зробимо повну підготовку до медитації. Я роблю це приблизно 50 років. І, і мені досі це подобає, подобається. Я дійсно досі вважаю це прекрасним. Я не медитую без того, щоб це зробити. Я роблю це кожен день. Кожен день. І я думаю, це прекрасний день. Прекрасний шлях почати Я, день і або робити раз на день. Я провів багато часу, щоб підготуватися до медитації ментально. І це займає 10-15 хвилин просто щоб зайти в медитацію. Ви маєте це робити, щоб просто звикнути до цього. І щоб знайти деяке ви ви можете це скоротити іти прямо в вашу медитацію, але хоча б кілька разів на тиждень робіть хорошу підготовку. Після майже 50 років. Я думаю, що це більше 50 років підготовки до медитації. Я досі думаю, що це гарно. Розпочинати з практики дихання. Десять дихань, це, це не робить для мене цього. Я, мені потрібна сотня вдохів. Це займає десь п'ять хвилин. Ви можете просто порахувати три-чотири рази і видихайте фокусуйтеся спочатку на видиху. На Ми пройдемо we'll is, is, через is, сім сім кроків підготовки. I Перше це простирання. я персонально люблю uh, обирати And когось. Хто був so, uh, зі мною останні останній останні тиждень, тиждень, наприклад. І я думав роблю ментальне простирання. І це дуже часто не буддисти. І це просто хтось, хто, хто діє в дуже е, хороший спосіб. і хто дійсно мене е, хто мене? Хто мене вдохновляє. Я роблю ментальні простирання. І хто мене надихає, і це не завжди буддисти. Часто це хтось, кого я зустрів, хто робить щось прекрасне для інших людей. наступне це простирання а, о, підно, підношення. Подарунок Тож, я мені подобається уявляти, як я пропоную щось. Я завжди повертаюся до пропозиції щось. Щось, щось пропонує щось хороше, що я зробив за останній тиждень. Я роблю маленьке підношення чогось того що я зробив хороше за останні за останні тиждень Третій крок тут. Це зазнання. При, при, визнати uh, помилки, які я зробив. Тож. Тож поду намагайтеся думати про якісь помилки, які ви зробили. І будьте чесними про них. Це дуже допомагає очистити карму. Вибачте. Е, е, Визнайте ті помилки, які ви зробили за останній тиждень. Або щось такое. Це дуже допомагає розповісти комусь. І це, це гарно зробити в медитації, але також е, гарно мати друзів, з яким ви це робите яким ви дійсно розповідаєте? І тоді поділіться чимось, що ви хороше зробили для інших людей останній тиждень. Люди мають натуральну таку тенденцію фокусуватися на помилках. І ми всі маємо проблеми з тим, щоб визнати, що ми робимо щось хороше, без без якогось. Без вини. Тож ви маємо маєте також визнати, що ви робите багато хороших речей, і просто оберіть одну, одну хорошу річ, і без вини, без почуття провини, просто порадійте. І наступний крок – це попросити про вчення. П'ятий крок. І для мене вчення може приходити різними шляхами. Один з часто, коли я дивлюсь на великі книги, великі буддистські книги, я, я бачу прекрасні вчення. Я бачу речі, які мені допоможуть сьогодні. І часто я отримую вчення від інших людей. Хтось каже щось і я маю вчення з цього, або хтось, хто, хтось мені спричиняє проблеми, і я також маю отримаю вчення з цього. Тож попросіть таких вчень. Помоліться, помоліться, щоб у вас були позитивні вчення, і вчення на складних речах і складних людях. І шосте — це попросить вашого вчителя залишати. І в мене дуже багато вчителів, які прийшли до мене в цьому світі, або з прекрасно великих книг, але також в мене є дуже мої найближчі вчителі, мої найбільш дорожчі вчителі, і вони досі живі. І попросіть їх залишитись в вашому житті. і тут зазвичай ми починаємо медитацію неважливо який який вид медитації ви тут робите і в кінці ми присвятимо нашу хорошу карму мені подобається думати про якісь особливих людей які зараз мають важкі часи можливо вони хворіють можливо в них особисто важкі часи Можливо, в їх сімейному житті, або ще щось, і я надішлю їм хорошу карму, яку я зробив в цій медитації. Давайте присвятимо цю карму. Slowly open your eyes. І тоді повільно відкривайте ваші очі. Потягніться. Попийте щось. Якщо ви в Аризоні, то ви маєте пити. Окей. The е, blood е, goes through the brain. The blood is mostly water. кров. переважно з е, води. Якщо ви не п'єте, то ви просто. Просто дурні, серйозно. Кров має такти.